Підрозділ, пару хвилин і дам інформацію. Сьогодні в вісімнадцять тридцять на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна, дев'ять. По прибуттю до місця виклику пожежно-рятувальні підрозділи провели розгортання та на місці було встановлено, що стався вибух невстановленого предмета. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. Це ж, це ж цю мить також прозвучав другий вибух по Привокзальній сорок дев'ять. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі не встановленого предмета з подальшим горінням. Площа горіння чотириста квадратів. На місці вибуху врятовано чотири особи з заблокованих квартир восьмого та дев'ятого поверху. На даний час локалізація на двох локаціях вже оголошена підрозділами Де Ес Ен Ес. На місці події працюють всі спеціалізовані служби, Національна поліція, газова служба, вибухотехніки з подальшим встановленням причин вибухів на даних адресах.
Давай сюди, я піду.